Вітаю, малята! Дуже рада зустрічі з вами. Послухайте уважно загадку, а відгадавши її, ви здогадаєтесь, про що ми будемо говорити сьогодні. Він пахучий, він духмяний, пишний він, м'який, рум'яний, чорний він бува і білий, а бува і підгорілий. Що це, діти? Правильно, це хліб. Ось перед вами паляниця на вишитому рушнику, а на ній що це? Так, це сіль. Це ознака гостинності українського народу. Кого ми так зустрічаємо? Правильно, шанованих гостей. Гарна традиція в українського народу проводжати та зустрічати гостей хлібом з сіллю. А це що таке, дітки? Правильно, це колоски. А яке відношення мають колоски до хліба? Вірно, якби не було зерна, не було б і хліба. Малята, колоски бувають різні. Давайте їх розглянемо і пограємо в гру «Назви одним словом». Колосок із жита називається житній. А колосок із пшениці який, діти? Вірно, пшеничний. Колосок із вівса вівсяний. А колосок із ячменю? Вірно, ячмінний. Молодці, дітки, розумнички! Малята, пропоную пограти в гру «Договори слівце». Я буду починати вислів, а ви його завершуйте. Дозрівай зерно пшениці, ми спечемо паляниці. Для дітей і для батьків напечемо калачів. Для маленької публіки напечемо бубликів. Всім до душі будуть наші млинці. Наберемо зерен волю на пшеничному ми полі. Молодці, малята! А зараз трішки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Кот маленьких Знати слово паляниця, паляницю вимовляємо, значить, дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чисто мовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю.
Дітки, а як же хліб приходить до нас на стіл? Спочатку колгоспники зорюють і засівають поле зернятами пшениці або жита. Засівають зазвичай поле восени або ранньою весною. Навесні зернята сходять, влітку зерна зростають, наливаються і дозрівають. Після дозрівання комбайни збирають зерно з полів. Потім його треба змолотити, тобто подрібнити, щоб отримати борошно. Це робиться на млинах. Далі борошно фасують у пакети і мішки та везуть на хлібзавод. На хлібзаводі пекарі замішують тісто з борошна, дріжджів, яєць, молока і випікають запашний хліб. Далі хліб фасують і везуть в магазин. І вже в магазині ми з вами його купуємо. Ось такий довгий шлях проходить хліб від поля до нашого столу. Діти, хліб – це витвір тяжкої праці багатьох людей. Навіть у маленькому його шматочку частинка праці агрономів, колгоспників, шоферів, пекарів, продавців та інших людей. Ось чому хліб – це наше найдорожче багатство. Поважати хліб – це поважати тих, хто брав участь у його виробництві. У народі кажуть: хліб усьому голова. Є хліб – є життя. Немає хліба – немає життя. Тож, діти, давайте поважати хліб і поважати працю людей, які допомагають нам отримувати хліб щодня.